Справи ніколи не залишаються непоміченими. До таких справ ми відносимо вже багаторічну допомогу IT-компанії «SoftServe» для нашого коледжу. Впродовж тісної співпраці, яка триває вже декілька років, компанією оновлено парк комп'ютерної техніки коледжу в близько 40 машин. Це сучасні комп'ютери, це відеопроектори, ноутбуки, принтери. 14 червня 2022 року внаслідок прильоту ворожої ракети рашистської Золочівському коледжу було нанесено значних збитків. Вибуховою хвилею було знищено усі вікна. Першим, хто прийшов на допомогу, це була IT-компанія «SoftServe», яка профінансувала виготовлення близько четвертої частини вікон.
Від студентів Золочівського фахового коледжу приносимо щирі слова подяки компанії «SoftServe» за створення комфортного та зручного простору для навчання для нас та наших викладачів. Як говорить народна мудрість, той, хто інвестує на місяць, вкладає гроші в рекламу. Хто планує на рік, вкладає гроші в бізнес, а хто планує на 10 років, той вкладає в освіту. Дякуємо, ви вкладаєтесь в майбутнє нашої країни.
Добрий день, я є Андрій Башко, випускник Золочівського коледжу, а наразі я є програмістом в компанії SoftServe. Мені дуже приємно, що компанія співпрацює з навчальними закладами України, і в тому числі з моїм коледжем, в якому я колись навчався, який мені дав технічну базу, який приніс мені дуже багато теплих, приємних спогадів. І я надію, що компанія надалі буде співпрацювати з такими навчальними закладами, тому що, на мою думку, це є важливо в розвитку IT-сфери в Україні.
Приносимо щирі слова подяки голові ради директорів ІТ-компанії «SoftServe» Ярославу Любінцю та всім працівникам, зокрема Коротенко Миколі, Грицику Василю, Древко Оресту, Костирко Світлані, Долі Ользі, Пиху Святославу, Башку Андрію, Нагребінчику Івану, Миськів Оксані, Борисовій Анні, Ткаченко Сергію.
Ми любимо коледж SoftServe!